Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось доля України до кінця року. Подивимось так, такий сакральний, скажімо так, потоковий буде розклад. Це будуть загальні події, вони нам покажуть цей період. Ми не будемо прив'язуватись до якихось питань. Ми візьмемо трошки інші інструменти, да, для того, щоб дивитись. Тут будуть не тільки карти, і тут буде яснобачення. Які енергії, да, йдуть нам до кінця року, тому що річний на цей, на 25-й рік, коли ми дивились, там чітко показувало, що ще в грудень, от як знову, з новою силою все розвертається. Подивимось, чи змінилась ця ситуація. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті, якщо вам треба. Підтримувати канал, бо спонсори можуть задавати конкретні питання в етерах. Давайте, мої хороші. Україна до кінця 25-го року. Яка йде енергія? Україна до кінця 25-го року. Значить, ми повинні прислухатись до будь-яких порад, сигналів, вісточок, шукати рецепт виходу з цієї ситуації. Тобто зараз пошук методів, ліків для зцілення, розумієте, війни. Да? Давайте зараз уточнимо. Поки потокова інформація, як картинками піде. Нас будуть бити точково, шукати слабкі місця не тільки на фронті, більше тут буде і політична гра. З ворогом це буде, знаєте, як це буде? Ми вдарили, нам у відповідь, або вони вдарили, ми дзеркально даємо відповідь. Енергетика, енергетика, корабель, корабель, літаки, літаки, отаке. Нам треба подивитись на свої мінуси, ми не хочемо. От таке відчуття, що ми шукаємо, щоб за нас все повирішували. Ні, нам з пітьми треба самим шукати шлях. Ми не про людей, зрозумійте, це рівень країни. Рішення в країні приймають незвичайні люди, непрості, давайте так. Нам як ліньки. От дивіться, йде біда, а нам ліньки. Ми не робимо нічого, ми от щось постійно відкладаємо. Доля України до кінця року.
Втрачаємо енергію. Ну, от знову ж таки, ми шукаємо мудрість не в собі, а десь. Ворог швидше приймає рішення. Я ж кажу, ми як в омані. Я не зря тоді дивилася президента нашого, що відбувається з ним. Як в омані, зрозумієте. Всередині країни йде якесь, знаєте, от суперничество, суперечки. Нам треба все це робити легко. Полегшувати собі життя, ми обтяжуємо. Ну, нам будуть прям в очі казати, приймайте рішення, це ваша війна, це ваше рішення. Ми будемо злитись, будемо намагатись, знаєте, як раз на місяць кудись їздити, з кимось розмовляти. Нам кажуть, це ваша війна. От таке відчуття, що все, знаєте, як затягуватись буде. Підвішений такий стан. Ідуть смерті, але якось на них всі дивляться, ну війна ж. Ідуть проблеми, і постійно, ну війна ж, ви знаєте, що у нас війна. Отакий, знаєте, як стагнація, є таке поняття. Доля України. До речі, це не карма така. От ви любите це слово, я ненавиджу. Це не карма, це не те, що прописано, це те, що буде відбуватись на рівні енергії. Доля України до кінця року. За флот не просто так сказала. Кораблі, все, що біля води, біля моря, загублені душі. Погана ситуація. Дивіться, ця колода показує всі тіньові сторони. Дуже погана ситуація. От найближчий період, давайте місяць, да, півтора. Це жертви, це втрати, це передмістя горять, це горять важливі об'єкти. Проблема з захистом. Не перший раз мені показує, що проблема з медичними закладами і взагалі з медиками. Це не тільки прильоти по медичних закладах, але буде дублювати він прильоти. От знову показую, дивіться, зима, повторення ситуації зими. Бачите? З приходом зими, що йде, да, ці проблеми кожен рік. Ми це і так розуміємо. Але тут момент якийсь, що не вистачає як лікарень, ліків, от щось буде. Це не всі. Десь буде краще, десь сильно гірше. Треба боятись нічних атак. От те, що ми не можемо змінити поки що. Трансформація жертви.
Жертв хоче. От в грудні, якщо він не отримає результат, запам'ятайте мої слова, ворог. Якщо він нічого не отримає, отут може бути якась катастрофа. Може щось таке, чи хімічний завод зірвати. От щось буде таке, що прямо от критичне. Чомусь от йому треба в цьому році якийсь отримати результат. Чи завершиться доля України? Чи завершиться війна до кінця 25-го року? За умови, <clears throat> якщо зараз, перше у нас павук вийшов, це карта сили, негативних енергій, негативних думок, ворог, він як павук, бачите, з усіх боків оцими лапами лізе. За умови, що ми не допустимо блекауту, що ми зменшимо ураження, зменшимо, давайте так, вплив ворога на все наше життя, тому що він влізе в світло, в спокій, в прифронтові буде тиснути, люди будуть виїжджати. Знову лікарні, ліки, знову йде, знову. Він заздрить, що ми стоїмо. В нього є погані ситуації там в себе, в своїй країні. За умови, якщо ми не дамо йому вплинути, впливати. А те, що ми бачили на початку, да, розкладу, що ми в стагнації, ми не втручаємось, ми спостерігаємо, ми неправильно робимо. За цих умов, коли ми покажемо, що ми маємо силу відбивати, наступати, це треба восени, це треба не в грудні, це треба до грудня. Така є можливість. І коли ми самі, бачите, не він свої лапи протягне, а ми потягнемо во всі його справи, всі його там регіони, тоді коли в нього не буде захисту і в них буде блекаут, тоді так. Чомусь нам кажуть, перше, що важливо зробити, повимикати їм все, що є на тимчасово окупованих. Зробити ті